Доброго раночку, 25 червня. Ранок, іду збирати малину. До пшехіби я ще не дійшов, ну, в плані збору, тому вона збереглася ще більш-менш в такому незібраному вигляді. Є що збирати, є. Там і достатньо та малинка. І багато вона то зараз не дуже крупна. Але я йду зараз на мапему, бо я зараз мапему збираю. Просто по ходу діла вирішив трішки зачепити її пшехібу, бо вона вже так поспіла гарненько. А вона, в принципі, як і мапема, коли перезріває, то вона просто падає. Ну, ось очки гігантська, да, є. І теж трошки підпечена. Це сантиметра 4 точно є. Так, така наша пшехібка на 25 число. Гілки витримують. Так, єле-єле, знаєте, понахилялися від ваги ягід. Так серйозно. Отак от. Ось така ось прекрасна наша пшехібка. Ось така вона красота. Так, ідемо на мапемку. На мапему. Так. Ось то вирішив там стаканчик назбирати. Дивлюся, що вона вже, в принципі, ну, так собі нормально себе почуває. Я так поспіваю гарненько. Правда, вона ховається. Бачите, під листям. Чи видно. Починає спіти. Така вона. Трішки світліша, ніж пшехіба. Така мапемка. Це я так збираю, дивлюся, що вже, в принципі, потрібно обривати, тож вона довго не висить, вона переспіла і буде падати. Ось так от я пройшовся, але не все помітив. Ось такі от вони ягідки. Там от нижче.
Ну, мапемка ж вона, звісно, що не на повну силу зараз. Чому? Тому що в неї ж молоді ще є рослини цьогорічні, які будуть до морозів плодоносити. А зараз це ті, що перезимували. Мапемка та, яка перезимувала, це вона. Тут, бачите, вона випала зі свого підв'язки. Ай, неякісно підв'язав. Просто ягоди важкі. І от вона так от нахиляється. Вибачте, що я може їм, але така ягідка, вона сама смачна, коли ти її от знімаєш з плодоножки. От просто смачнюча, а ще й корисна. Гілочки. Бачите, ось які вони класні. Класні, шикарні гілки. Це мапема. Мапема вона. Це ж гілки, які перезимували, вони трохи там загущені такі. Ночки, я дивлюся, всередині там є. Камера чи зможе зняти. Якби така малинка. Ось тут щось нагромаждилося. Ось гілочка, бачу, витягую. О, така вона. Ну, теж, в принципі, так спіє хорошо, дружньо. О, бачу, навіть уже ось переспівшу. Це вже переспівша. Все. Викинуть її. Так що сезон в самому, так сказати, розпалі. Малинка у нас, слава Богу, є. Потрібно саджанці розмножати побільше, бо попит на таку малинку гарний. Дуже гарний. Непогана малинка. Шикарна. Бо я так сказав, непогана, вона шикарна. Просто потрібно їй все встигати. Вчасно підв'язувати, вчасно збирати, бо попадає і все. Ну так от у нас зараз дощі, але вона хорошо відгукується на дощі і не втрачає сахар, цукор. Слава Богу. Гарного дня, міцного здоров'я вам.